Віршик. Якщо за вікном непогода, сніг з дощем та в серці пустота, є спасіння, адже природа теплого придумала кота. Не хочеться хвалитися, але за своє кошацьке життя я вже маю власне житло, цілодобовий відпочинок і харчування 24 на 7. Чому я родився не в древньому Єгипті? Там би мені поклонялися, а тут що? Там не сідай, тут не лежи, не життя, а каторга якась. Ви щоб знали, як важко бути котом. Це вам не на роботу ходити і фігньою страдати. Котом бути дуже важко. Перевернутися з боку на бік, поспати, поїсти, піти якусь шкоду, невеличку таку, знаєте, зробити. Посиронькати, аби маманчик потім мала що прибрати. У вихідні головне поставити собі ціль. І нехай стоїть. А ти полежи, в тебе ж вихідний. Взяла, випхала мене з-під одіяла ночі, бо я, видите ли, хропів. Я ж то тебе терплю, тоже мені квіточка. Значить, як маман приходить з роботи і розказує, як пройшов її день, то я уважно слухаю. А як я буджу її в 3 часа ночі розказати, як я піймав жирну муху, то вона: хватить м'явкати, іди спати. То де справедливість? Кажи того, хто ні за що не платить, а живе краще за всіх. Голуб на вікні, пусто в животі, от така біда, за вікном їда. Я сиджу один вже кілька хвилин, в животі бучить, як так можна жить? Миска вже пуста, погодуй кота, де корму знайти, як не даси ти. Хочу їсти я, чуєш мене, чуєш, де вологий корм, паштет, ковбаса? Вже не можу ждать, може, ти жартуєш, я голодний тут, погодуй кота.